Вперше світ почув про Blood Bowl у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли розробник настільних ігор Джервіс Джонсон, який приклав руку до відомих настільних ігор як Warhammer Fantasy Battle та Warhammer сорок тисяч, використав більшість елементів цих ігор та поєднав їх зі спортивною складовою і вийшов надбрутальний американський футбол. Перший паперовий набір складався з книги правил, двостороннього кольорового поля, сто п'ятнадцяти кольорових паперових карток гравців, включаючи такі раси як людей, орків, зомбі, огрів, темних ельфів і навіть мумій, рефері та два маркера для рахунку, тридцять пластикових підставок для гравців і, звичайно, два шестигранних кубики, які ми звикли називати де шість. Вирізані з паперу гравці знаходилися на пластикових підставках, що і зараз є найбюджетнішим варіантом. Характеристики гравців були схожими як у Fantasy Battle, і боротьба на полі відбувалася за схожими правилами на той час цієї гри. Гравців переміщали по полю, били один одного, підбирали та пасували м'яч, здобували тачдауни. Згодом компанія Citadel Miniatures представила металеві фігурки для цієї гри. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році набір для Blood Bowl включав в себе вже дві пластикові команди людей та орків, хоча решту команд так і випускала компанія Citadel Miniature у металі. На той час грали вже за новими правилами, Всесвіт отримав свою історію, нові команди, турніри, і кожен тренер хотів мати у своєму складі зіркових гравців, які були описані у додатках Death Zone або Star Players. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вийшла третя редакція гри, де було обмежено кількість ходів на гру, адже деякі матчі тривали більше двох годин. Стартовий набір отримав новий дизайн пластикових мініатюр людей та орків, адже мініатюри отримали новий масштаб двадцять вісім міліметрів, який був схожим все ж таки на Warhammer Fantasy Battle. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Blood Bowl отримав нагороду за найкращу гру мініатюрами на конкурсі Origin Awards. У дві тисячі першому році було знову переглянуто правила гри. Джервіс Джонсон започаткував вихід фанатського журналу про гру, у якому описувалися різні зміни до неї та історія. З дві тисячі другого року по дві тисячі дев'ятий рік у вільному доступі знаходилися правила гри та зміни до них, які щорічно оновлювалися. До дві тисячі шістнадцятого року була тиша, яку заповнювали самі фанати гри, додаючи до гри свої правила, стадіони, рефері та інші елементи, які робили гру більш цікавою. Поки у дві тисячі шістнадцятому році Games Workshop не представив на показ на Warhammer Fest деякі нові елементи, як нові двосторонні поля, нові пластикові мініатюри та нові команди, які у дві тисячі шістнадцятому році почали виходити окремими коробками. І нарешті у листопаді дві тисячі двадцятого року ми отримали нову версію правил гри, наприклад, введено стару характеристику пасу у профілі гравця та нові команди імперських баронів та чорних орків.